На всій числовісі, а лише на ділянках монотонних. Парна чи не парна? Не парна. Тобто що вийде? Мінус тангенси, котангенса мінуси. Котангенс не парна. Ми
І я е, сержант Вишковський, інструктор взводу з Десни. Е, Голови спустошуються в армії, і потрібно трохи навчатись після АТО. Захотілося навчатися, і от зараз поступаю в військову академію. Е, Дуже багато є військовослужбовців, вірніше офіцерів, які не особо блистають умом. І захотілося бути трішки краще.
Я вступаю на факультет матеріально-технічного забезпечення. Ну, на цей факультет тільки дівчата йдуть, на відділення речового забезпечення.
А у зоні АТО чим ти займався?
В зоні АТО, так як я телефоніст, я ну, в наряди заступала ввечері, там, відповідала, ну, на цих радійках сиділа, на моторолках, вела журнал бойових дій, так ото в зоні всіх событий була, можна так сказати.
Військовослужбовці, які приймають участь у даних навчальних зборах, вони, вони не мали змоги, оскільки вони в час, коли проводили зовнішнє незалежне оцінювання, вони приймали участь, безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції, і вони не мали змогу здавати зовнішнє незалежне оцінювання, тому, тому дані екзамени, які проводяться в навчальній академії, тобто вони заміняють зовнішнє незалежне оцінювання.